Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтських КСО конденсаторів. Самі конденсатори мають прямокутну форму, бачимо таку різноманітну. Також різні є по розміру, по мощності, як кажуть. Всі коричневого кольору, різних відтінків. Ну, цінність полягає даних конденсаторів у тому, що містять срібло. Срібло тут іде три дев'ятки. Якщо вам попадають такі конденсатори, рекомендую їх збирати в щось, складати. Назбираєте біля кілограма, будете приємно здивовані по виходу срібла з таких конденсаторів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та написати цікавий коментар, де ви надивали багато таких конденсаторів, в якій апаратурі. Всім пока!